Усім доброго дня. Сподіваюся, він у вас добрий. В наших реаліях це вже дуже багато що означає і багато чого варте. Якщо у нас все гаразд по звуку, по картинці, то швидесенько почнемо, бо тема гостра, актуальна, гаряча. От, і насправді є що про неї сказати. Я хотів спершу випуск сьогодні робити, але боюся, у випуску я так детально не зможу висловити свої думки, як в такому розмовному форматі, у форматі стріму. Ось, тому, друзі, обіцяю, що буде цікаво, і обіцяю, що багато вашого часу не займу, бо знову ж таки людям іще обідати під мої відео, тому довго не варто робити зараз. Звук перевіримо. Та звук працює, отже, ми можемо спокійно собі починати нашу сьогоднішню розмову. Отож, друзі, відбулося дещо, що може досить серйозно змінити загальний контур російсько-української війни. Учора, коли ніхто не чекав, ніхто вже не сподівався і не очікував, раптом Сполучені Штати Америки дозволили бити ракетами ATACMS у глиб території так званої Росії. Ну як дозволили? Поки що офіційно Білий дім, Пентагон про це нічого не повідомляв. Але з огляду на те, скільки медіа учора про це написало, американських, і наскільки детально, скоріш за все, ми можемо припускати, що це рішення, напевно, було ухвалене. Ось, і одразу виникає питання, чому наш противник про це дізнається з американських ЗМІ? Набагато логічніше і правильніше було би не давати росіянам можливості підготуватися. Необхідно досягти ефекту раптовості у таких справах. Та? Тобто, якщо ти хочеш завдати удару по об'єкту противника, ти не будеш це анонсувати. Згадаймо приклад, як було з ракетами Storm Shadow. Ракети Storm Shadow спершу полетіли по об'єктах росіян у тимчасово окупованому Луганську, а потім вже Борис Джонсон, здається, тоді був прем'єр-міністром Великої Британії, сказав, що так, ми дозволили Україні використовувати ці ракети і ми їх надали. Так само варто було би зробити і цього разу. Спершу удар, а потім повідомлення, що обмеження зняті. Але маємо те, що маємо. Це не перший випадок, коли через американські медіа західні посадові особи зливають важливу, чутливу інформацію, яку не варто було би повідомляти на загал. Згадаємо нещодавній приклад. Він стосується оголошеного президентом України плану перемоги.
коли через західні медіа відбувся злив інформації про те, що Україна начебто просила томагавки. До самих томагавків багато питань, у нас немає з чого їх запускати, і, ну, вони морського базування. Ось, але питання зовсім не в цьому, питання в тому, що інформація була злита. Так сталося і цього разу. Чи це було зроблено навмисно? Інше питання. Можливо, це було зроблено для того, щоб публічно попередити так звану Росію. Але, на мою думку, це неправильно. Учора також і президент України Володимир Зеленський прокоментував повідомлення у ЗМІ і сказав, що сьогодні багато в медіа говорять про те, що ми отримали дозвіл на відповідні дії. Але ударів завдають не словами. Такі речі не анонсують. Ракети самі за себе скажуть обов'язково. Оце цитата президента України Володимира Зеленського. Він ані підтвердив, ані спростував повідомлення західних медіа, але дав зрозуміти, що він дуже незадоволений тим, що інформація потрапила в публічний простір, і це насправді ставить під загрозу взагалі реалізацію подібних ударів, тому що коли є анонс дозволу, а самих ударів ще не завдано, це дає противнику можливість підготуватися. Підготуватися не тільки в плані того, щоб роззосередити свої сили та засоби і приготуватися до відбиття безпосередньо самих ударів, а також і для того, щоб почати шантажувати наших партнерів і казати: ну все, от дивіться, от ви зараз дозволили, завтра ми точно вдаримо там по якомусь об'єкту США або по якомусь іншому важливому для наших партнерів об'єкту, бігом скасовуйте це рішення, і партнери можуть скасувати. Ось в цьому також небезпека передчасних оголошень. Тому ми з вами, говорячи далі про ймовірний дозвіл США завдавати ударів у глиб території так званої Росії ракетами ATACMS, будемо говорити як про гіпотетичний дозвіл, хоча високо ймовірно, що він усе ж таки був наданий. Отже, якщо гіпотетично ми маємо дозвіл бити по території так званої Росії ракетами ATACMS, а вони, нагадаю, мають радіус 300 кілометрів, то під ударом можуть опинитися об'єкти у Воронезькій, Білгородській, Орловській, Курській, Липецькій, Брянській та Ростовській областях так званої Росії. Це прекрасно. Будь-яке розширення географії ударів будь-якою зброєю на території противника – це чудово, і це варто було робити набагато раніше. Але є одне але. Знову ж таки, за чутками, я думаю, протягом доби в нас буде більше офіційної інформації, будуть уже коментарі від Білого дому та Пентагону, але за даними американського видання Axios, чи Axios, не знаю, як правильно воно транслітерується, Сполучені Штати Америки дозволили Україні завдавати ударів далекобійними ракетами, але тільки по Курській області так званої Росії. Тобто це, як і у випадку з системами «Хаймарс», з купою обмежень, даруйте, ATACMS теж із «Хаймарс» запускається, неправильно висловився, як і у випадку із ракетами «Джімлерс» до «Хаймарс», ті, які мають радіус до 80 кілометрів. Це з купою обмежень і тільки от у випадку, якщо і тільки на певній території і так далі. Ну, якщо це так, це, звісно, не зовсім те, на що ми очікували, і навряд чи це матиме якийсь прямо аж дуже суттєвий вплив. Але, друзі, маю сказати, що на території Курської області, як і на будь-якій іншій території так званої Росії, території, яку так звана Росія вважає своєю, можна абсолютно спокійно і без будь-яких дозволів застосовувати українські дрони, у тому числі і FPV, які летять, я вам скажу, ну, на десятки кілометрів. Давайте так, щоб не розкривати всієї інформації, але доволі далеко вже наші FPV вміють літати за наявності відповідної інфраструктури до них. Тому я закликаю вас просто зараз узяти, перейти за посиланням в першому коментарі і закинути на поточний русоріз 2 гривні. Наше військо потребує значно більшої кількості дронів камікадзе, а особливо на сході нашої країни, а особливо у Курській області, де зараз росіяни постійно здійснюють штурмові дії. От за кілька хвилин, за хвилин 10 буде опубліковано ще одне відео, як відбивали російський штурм в Курській області за допомогою тих дронів, на які видавали свої кошти. Тому це надзвичайно важливо. Будь ласка, закиньте на дрони камікадзе. Так ось, продовжимо цю тему. Проблема полягає не тільки в тому, що, можливо, будуть територіальні обмеження щодо застосування цих ракет, от тільки на території Курської області. Проблема також у тому, що ракет ATACMS не так, щоби і дуже багато. Ну, от, щоби вони мали серйозний вплив на противника, потрібно багато ракетних ударів. Ну, там, хоча б кілька десятків, а краще кілька сотень ракетних ударів. Натомість Сполучені Штати Америки передали нам не те, щоб сильно багато цих ракет. Але вони відкриті для продажу цих ракет в інші країни при цьому. Але при цьому вони кажуть, що у них їх дуже мало. Тому, якщо партнери нам нададуть більше цих ракет, а це можливо з огляду на те, що є ще багато невикористаних коштів у Сполучених Штатах Америки на надання Україні допомоги, то тоді це може матиме якийсь ефект. А якщо це буде тільки там точкові декілька ударів на Курщині, ну це ні про що насправді. Але про військові і політичні наслідки цього рішення ми з вами ще поговоримо детальніше. Є також інформація, з'явилася точніше учора інформація у виданні Le Figaro, що одночасно зі Сполученими Штатами Америки, начебто, Франція та Велика Британія також дозволили застосовувати ракети «Scalp» і Storm Shadow для ударів у глиб територій так званої Росії. Але вже вранці це видання статтю видалило. І пізніше, буквально от кілька хвилин тому, з'явився коментар голови Міністерства закордонних справ Франції, який повідомив, що Франція не змінювала своєї позиції щодо ударів французькими ракетами вглиб РФ. Така можливість розглядається, заявив голова МЗС країни.
Тобто виглядає так, що ми могли отримати дозвіл на застосування ATACMS на глибину до 300 кілометрів, але не отримали дозвіл на застосування ракет Scalp і Storm Shadow, які мають дальність, в залежності від модифікації, до 560 кілометрів. Ракети з такою дальністю нам точно надавали, це не секретна інформація. Ці ракети світились на фото, там є така позначка ER, дві літери, це збільшена дальність означає на ракетах західного виробництва. Тобто нам було би насправді, певно, навіть важливіше отримати дозвіл на застосування ракет Storm Shadow і Scalp, яких теж, до речі, не те щоб сильно багато, тому що вони мають більшу дальність. Але, як кажуть у виданні, господи, забув якому, коротше, як стверджують західні медіа, Сполучені Штати не дозволили британцям і французам надавати нам цей дозвіл, тому що там є американські компоненти, а Сполучені Штати Америки дуже не хочуть подальшої ескалації. Ну, от якось так. Тобто вони могли дозволити нам використовувати американські ракети, але при цьому не дозволити нашим партнерам надати нам дозвіл на використання їхніх ракет, які мають більшу дальність. Але, друзі, це усе деталі, такі нюанси технічні, які нам будуть остаточно зрозумілі, я гадаю, в найближчі дні. Ну, давайте так, в найближчий тиждень, щоб от точно. Тобто, коли це все відбудеться на практиці, якщо відбудеться і що саме відбудеться, та? Тобто ми побачимо, чи будуть застосування ракет ATACMS, Storm Shadow і Scalp по території так званої Росії, куди ці удари можуть бути спрямовані тощо. Або взагалі цих застосувань не буде, і це теж буде багато про що говорити. Я хотів би сказати зараз про інше, але перш ніж я скажу, закиньте по 2 гривні на поточний русоріз, реквізити, як завжди, в описі до цього відео. Ну і на канал також варто підписатися, якщо ви раптом іще не підписані. Так ось я хочу сказати про те, що найбільша одна із ключових проблем у нашій взаємодії з партнерами полягає в тому, що вони завжди реагують на ті ситуації, які створює так звана Росія, а не навпаки. Тобто так звана Росія володіє ініціативою протягом усієї російсько-української війни щодо рішень на, ну назвімо це так, на підвищення градусу ескалації. Завжди росіяни діють першими, а наші партнери потім стримано через півроку, через рік якось мляво починають на це реагувати. Ну, дивіться, що я маю на увазі. Так звана Росія почала застосовувати північно-корейські балістичні ракети проти України більше ніж півроку тому. Це вже був крок на сходинку вгору по По шкалі ескалації. Але партнери на це ніяк практично не відреагували. Ну та там запровадили якісь санкції, але що так званій Росії, що КНДР, ці додаткові санкції, вони вже як мертвому припарки. Ось. І логічним було би дозволити одразу після того застосовувати американську зброю по території так званої Росії. Ну, якщо північно-корейську зброю по території України можна застосовувати, то чому не можна застосувати американську зброю для того, щоб влупити по Воронежу? Але ні, наші партнери дуже довго жували соплі, дуже мляво на це все реагували, і от тільки зараз вони дійшли до цього рішення. І це стосується не тільки от даного кейсу із ракетами, це стосується практично всієї політики наших ключових партнерів, зокрема Сполучених Штатів Америки. Не вони нав'язують правила гри, а росіяни нав'язують правила гри. Не Сполучені Штати і Україна володіють ініціативою в цих питаннях, а саме так звана Росія володіє ініціативою. А це завжди шлях до поразки. Якщо ти тільки реагуєш, але сам не змушуєш свого противника реагувати і сам не створюєш ті ситуації, які потрібні тобі, то ти будеш завжди діяти в рамках парадигми, яку створює, власне, противник. Ось, і говорячи далі про те, які ж мотиви у Сполучених Штатів Америки, чому ж вони раптом усе ж таки ухвалили це рішення, є дві основні версії. Версія, яка була озвучена в американських медіа, полягає в тому, що це бажання Сполучених Штатів Америки утримати КНДР від подальшого відправлення своїх солдатів до так званої Росії для участі у війні проти України. Тобто західні медіа це подають як відповідь на відправку північно-корейських військ на війну проти України. Дуже із великою затримкою відповідь, тому що ці новини вже близько місяця гуляють. От вже є і кадри з корейцями в лавах російської армії, а рішення от є тільки зараз. Воно, якщо ми притримуємося цієї версії, може бути обумовлене, ну, затримка цього рішення може бути обумовлена тим, що тільки от завершилися вибори у Сполучених Штатах Америки, от, і Байден боявся ухвалювати подібні рішення до того, як відбудуться вибори, щоб це не було використано як елемент політичних маніпуляцій. Є ще підверсія, яка полягає в тому, що, можливо, Байден хоче створити максимально незручну ситуацію геополітичну для Дональда Трампа, щоб Трамп, коли посяде в Білому домі, щоб він був змушений вже приймати зовсім нову реальність, коли є дозволи на застосування американської зброї, коли там, можливо, ще якісь обмеження знімуть. І от якщо Трамп буде потім усі ці дозволи скасовувати, це буде такою додатковою точкою напруги і протистояння, зокрема, між демократами і республіканцями, але також і всередині республіканської партії це теж викличе протиріччя, тому що частина республіканців дуже активно і серйозно нас підтримує. І маю сказати, що багато республіканців тисли протягом цих місяців на Білий дім саме з вимогою дозволити такі удари вглиб території так званої Росії. Є ще одна версія щодо пояснення, чому саме зараз було надано такий дозвіл. Вона більш конспірологічна, але доволі логічна. Вона полягає в тому, що начебто наші партнери попередили росіян і сказали їм раніше, що не смійте атакувати українську енергоструктуру, українські об'єкти електроенергетики. І от учора вранці росіяни здійснили масовану комбіновану ракетно-дронову атаку саме переважно по об'єктах нашої енергетики. На жаль, вже навіть і на ресурсах ворога є деякі кадри, куди саме і скільки прилетіло. Ось, але факт лишається фактом. Учора росіяни завдали удару по нашій енергетиці, і учора ж, у той самий день, хоча це й неділя, було через західні ЗМІ злито інформацію про те, що начебто США дозволили нам бити по так званій Росії американськими ракетами. Знову ж таки, виглядає доволі конспірологічно, але логічно водночас. Тому що, якщо дивитися, ну, на хронологію подій, то це дійсно схоже на відповідь на удар по нашій енергетиці. Ось, можливо, за цим стоїть якась іще більш глобальна історія, друзі. Я не знаю, але от основні робочі версії такі, що це або через участь військ Північної Кореї у війні проти України, або через те, що росіяни завдали удару по українській енергетиці, але, можливо, насправді поєднання і обох цих варіантів. Менше з тим, ми маємо тепер поговорити про те, що Сполучені Штати Америки раніше, вони ж дуже довго утримувались від цього рішення, вони розповідали, що і ракет мало, вони не можуть нам дати їх більше, щоб це було ефективно, і що це ні на що не вплине, і що 90% російської авіації, яка перебувала в межах досяжності ракет ATACMS у радіусі 300 кілометрів від позиції України, вони вже перебазувалися і тому це неефективно. Аж тут виявляється, що все ж таки можна зняти обмеження, що знову ж таки говорить про лицемірність чинної адміністрації. Наступна буде, напевно, не те, щоб сильно краще в цьому плані, чинної адміністрації президента Сполучених Штатів Америки. Тобто вони раніше пояснювали відмову не якимись раціональними аргументами, а просто шукали відмазки. Це усе були відмазки, а не причини не надавати Україні подібні дозволи. І це теж варто запам'ятати як один із таких проявів політики Сполучених Штатів Америки, щоби на майбутнє також розуміти, коли вони будуть надалі нам ставити якісь обмеження, чим саме наші партнери керуються.
Ось, тепер треба поговорити про наслідки цього рішення, якщо воно дійсно ухвалене. Якщо рішення ухвалене, і ми можемо атакувати так звану Росію американськими ракетами ATACMS, то це буде мати як військові, так і геополітичні наслідки. З військовими наслідками, здавалося би, все зрозуміло, так? Тобто ми можемо завдавати ударів, а ATACMS, я нагадаю, є з двома версіями бойової частини, як касетною, так і унітарною, тобто фугасною. Ось. То ми можемо завдавати ударів по російських аеродромах, по російських штабах, по російських складах із озброєнням або паливно-мастильними матеріалами тощо. Цілей на цю глибину дуже багато. Навіть якщо росіяни прибрали більшу частину своєї авіації з аеродромів, усе одно дуже багато інших цілей на території так званої Росії в межах досяжності ракет ATACMS залишаються. Вони є. Питання тепер у ефективності цих ударів. Якщо ракет буде мало, то це у військовому плані нічого не змінить особливо. Ну, винесемо там кілька арсеналів іще росіянам, ну, там влупимо по штабу, але так, щоб аж дуже глобально на перебіг війни це не дуже вплине. Навіть якщо ракет буде багато, також є один негативний нюанс. Через те, що між першою передачею ракет ATACMS і потенційним ймовірним дозволом на застосування їх по території так званої Росії минув значний проміжок часу, росіяни, їхня протиповітряна оборона встигла адаптуватися. Якщо в перші тижні, навіть перший місяць застосування Україною ракет ATACMS росіяни перехоплювали, ну, скажімо так, менше третини ракет ATACMS, які по них запускалися, то зараз це число значно вище. Інколи це половину ракет вони можуть перехопити, інколи навіть більше. Тобто, чим більше минає часу, тим легше ворогу адаптуватися до протидії такому озброєнню. І через те, що партнери тягнули дуже довго, не факт, що ці удари можуть бути аж дуже ефективними, особливо, якщо вони не будуть масованими. Ось, тому я просто вам це розповідаю, щоб у вас не було завищених очікувань. Ну, тобто, навіть якщо ми завтра почнемо лупити ATACMS по території так званої Росії, це не означає, що росіяни завтра капітулюють і скажуть: ой, все, досить, не бийте, будь ласка, не треба і так далі. Ні, будемо реалістами, це може мати відчутний вплив, але тільки за наявності максимально позитивної конфігурації щодо цього рішення. Тобто зняття обмежень по території, а не тільки щоб можна було бити по території Курщини, і надання якомога більшої кількості ракет ATACMS. От тоді це буде більш-менш дієво. Усе інше, ну таке. Ось, і є, звісно, геополітичні наслідки, які буде мати це рішення. Геополітичні наслідки – це потенційна реакція так званої Росії.
Якщо ви стежили за цією темою, то росіяни, і, зокрема, Владімір Путін, неодноразово казали, що якщо буде надано такий дозвіл, то росіяни будуть вважати, що США або інші країни вже безпосередньо беруть участь у війні проти так званої Росії, і тому вони будуть відповідати відповідним чином. Пропагандисти взагалі кажуть, що вони там Лондон і Вашингтон знищать, ось. Але вони мають на увазі те, що начебто польотні завдання вводять при цьому не українці, а саме там американці, чи французи, чи британці. І саме тому ці країни будуть брати участь у війні проти так званої Росії. Але це насправді, ну, ці заяви росіян, вони мало важливі, не важливі взагалі, я б сказав. Чому? Тому що повернемося до того, що я казав на початку, це не ми і не наші партнери рухаємося вгору сходинками ескалації. Першими росіяни почали застосовувати балістику із КНДР по території України. Росіяни б'ють балістикою по території України власною кожен день практично. І навіть от сьогодні, на початку стріму, за кілька хвилин до того, росіяни завдали удару балістикою по Одесі. По самому місту. Не бачу ще офіційної інформації, але, ймовірно, там також є, на жаль, загиблі. Тобто росіяни себе ні в чому не обмежують. Єдине, що вони не застосовували поки що, сподіваюся, і не застосують на війні проти України, це хіба що ядерну зброю і деякі види хімічної зброї. А так, практично усе озброєння росіяни, які можуть, застосовують проти нас, і в тому числі північно-корейське, і в тому числі іранське, хоча іранські ракети по нас ще не прилітали, але іранські снаряди присутні на фронті. Тобто, якщо сама так звана Росія не має жодних обмежень, то чому ми маємо мати якісь обмеження? Більше того, відповідно зі статутом Організації Об'єднаних Націй, Україна має право на самооборону від зовнішньої агресії, що включає безмежне застосування будь-яких засобів проти військових цілей противника нашого, і тому зв'язувати нам руки рішенням Сполучених Штатів чи Британії чи Франції – це не те, що неправильно, це суперечить навіть міжнародному праву. Хоча міжнародне право значно деградувало, на жаль, протягом останніх років. Ось, тому геополітичні наслідки будуть цікавими. З іншого боку, звісно, зважати на реакцію росіян не те, щоб сильно треба, але вони будуть змушені придумати зараз якусь відповідь, точніше, щось утнути і сказати, що це їхня відповідь. Ну, там вони можуть завдати знову удару по нашій енергетиці. Ну, знову залетить ракета в Польщу. Ну що, вперше це трапляється? Ні, не вперше. І це трапиться незалежно від того, чи отримаємо ми такий дозвіл. Тому в цьому плані не те, щоб сильно щось зміниться, хоча побачимо, давайте поки що не робити прямо однозначних висновків. Ось, будемо бачити в найближчі тижні. І ще один Скажімо так, геополітичний наслідок, він стосується ймовірної теми переговорів із росіянами. Можливо, є таке припущення, це рішення ухвалене було також для того, щоб посилити українську позицію на майбутніх потенційних переговорах. Мовляв, от президентський же в плані перемоги просив дати оцей дозвіл, а цей план він спрямований саме там на посилення української переговорної позиції. І от Штати на прохання Зеленського зняли це обмеження, хоча, напевно, частково і так далі, менше з тим. Ось це для того, щоб посилити переговорну позицію України. Але чи будуть взагалі переговори? Ну, це відкрите питання. Ви розумієте, росіяни можуть розповідати, що вони хочуть переговорів, і не погодитися на них, і здійснювати імітацію. Плюс ініціатива військова зараз на їхньому боці. Їм об'єктивно невигідно йти зараз на переговори. Ну та, вони несуть величезні втрати, та їм стає важче там здійснювати штурмові дії піхотою через це тощо, але вони он уже залучили північно-корейські війська і можуть іще залучити, що їм зрештою завадить. І поки противник перебуває у сильнішій, ніж ми, позиції, поки він здатний далі наступати, йому невигідно буде сідати за стіл переговорів. Власне, сьогодні Пєсков заявив, що варіант заморозки українського конфлікту по лінії бойового зіткнення неприйнятний для так званої Росії. Це він має на увазі, що росіянам треба подарувати Запоріжжя, подарувати Херсон і повністю Запорізьку, Херсонську, Донецьку та Луганську області, включно із Кримом. Тобто росіяни прагнуть, оце їхня програма мінімум, щоб ми їм подарували ще території, які вони навіть не завоювали, навіть не те, щоб не завоювали, які вони не контролюють. Завоювання в цьому плані, напевно, не досить правильний термін. Ось. Тому не факт, що взагалі ці переговори відбудуться. Хоча Дональд Туск, прем'єр Польщі, учора заявив, що Владіміра Путіна не можна зупинити телефонними дзвінками. Вчорашня атака, одна з найбільших у цій війні, довела, що телефонна дипломатія не може замінити справжню підтримку України з боку усього Заходу. Наступні тижні будуть вирішальними не лише для самої війни, а й для нашого майбутнього. І тут я з ним погоджуюсь. Незалежно від того, чи будуть переговори, чи імітація переговорів. Напевно, дійсно найближчі тижні, найближчі 8 тижнів та 8-10, тобто включно там з інавгурацією Дональда Трампа, вони дійсно будуть дуже важливими для нашої країни. Будуть ухвалюватися різні політичні і військові рішення щодо російсько-української війни, і треба бути до цього готовим. Треба бути готовим, тримати свій розум холодним, не піддаватися на зайві емоції, старатися максимально зберігати нашу єдність, бо це наша дуже серйозна стратегічна перевага над нашим противником.
І допомагати одне одному. Допомагати і передусім допомагати Збройним силам України. Тому що незалежно від того, чи є дозвіл, чи нема дозволу бити вглиб території так званої Росії, наші солдати продовжують сьогодні стримувати ворога, знищувати його. І дуже багато російських загарбників б'ються саме тими дронами, на які ви донатите. Тому дозволи, ракети – це дуже важливо, ніхто цього не применшує. Та ми маємо і далі дуже серйозно забезпечувати наше військо засобами для знищення противника, зокрема на передньому краю, та й не тільки. Тому я вкотре закликаю вас узяти і просто зараз закинути по 2 гривні на поточний русоріз. Резюмуючи, найближчий тиждень, напевно, покаже, чи був дозвіл, і якщо так, в якому форматі. Найближчий тиждень дасть нам більше розуміння щодо того, яка ж усе ж таки політика Сполучених Штатів Америки щодо ударів у глиб території так званої Росії американським озброєнням. Це позитивно, якщо це станеться. Навіть якщо це буде обмежено, це все одно позитивне рішення. Та, звісно, хотілося б, щоб ніяких обмежень не було взагалі. Але давайте так не мати від цього завищених очікувань, щоб потім не було гірких розчарувань. Тримаємося всі разом, допомагаємо одне одному і допомагаємо українському війську, друзі. Слава Україні і усім мирного дня!